Наглядний приклад для новачків, як прищіпка впливає на кущіння. Це стосується і хризантеми, і ось гіпсофіли. 2 тижні назад ми отримали ці рослинки, вони такі маленькі, ну, начебто здається. Але ось дивіться, та, що прийшла з обломаною верхушкою, за 2 тижні дала 3 пагони на рослині. А та, що не прищіпнута, вона така виглядає симпатичніше, більша, крупніша, але в один ствол росте. Можете, коли отримаєте, прищипнути і попробувати вкорінити. Це діло таке довге, не менше 2 місяців вона вкорінюється. Але воно того варте. Ось так само. Ці теж можете прищипнути. Ось ці бокові відростуть, це вже у вас буде два живця. Ну, додаткових. Бачите, коренева гарна, ми її підкормлюємо. Ці нижні листочки, вони жовтіють. Ну, це тому, що вони, по-перше, по холоду йшли в холодильнику, плюс 5, довга дорога. По-друге, тому що нижні листочки рослина використовує як живлення, коли в неї немає додаткового. Це я потім поставлю. У наявності два сорта у нас гіпсофіли з крупною квіткою і дуже крупною квіткою, більше сантиметра. Кого цікавить, пишіть в приват, замовляйте.